Кохайтеся, чорноброві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Не слухалась Катерина ні батька, ні мати, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там не запустила. Сидить батько кінець столу, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло нього стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні: «Що весілля, моя доня, а де ж твоя пара, де світилки з друженьками, старости, бояри? Московщині, моя доня, іди його шукати, та не кажи добрим людям, що в тебе є мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась, якби знала, то світ сонця би утопилась».